Сини Ноя і прокляття Хама. У Ноя було три сини. Одного звали Сим, іншого Хам, третього Іафет. Коли Ной вийшов з ковчега, він зорав ділянку землі, обробив поля і засіяв їх. Біля свого будинку він розвів виноградник. Коли у листопаді дозрів виноград, він зібрав ягоди, вичавив з них сік, і у нього получилося вино. Якось раз він випив цього соку трохи більше звичайного, бо ще не знав його хмільної сили. У нього запаморочилась голова, він захитався і, не встигнувши дійти до ліжка, ліг посередині шатра і, розкрившись, лежав там оголеним. Це побачив його син Хам. Він нешанобливо поставився до свого батька, пішов і розповів про це своїм братам, щоб посміятися над батьком. Але Сим та Іафет взяли одяг, підійшли до батька так, щоб не бачити його наготу, і покрили його. Коли Ной прокинувся і довідався про вчинок свого меншого сина Хама, то засудив і прокляв його, і сказав, що нащадки його будуть в рабстві у нащадків його братів, починаючи з його сина Ханаана. А Сима та Іафета він благословив і прорік, що в потомстві Сима збережеться віра в Бога, а нащадки Іафета поширяться по землі і приймуть істинну віру від нащадків Сима. Ной прожив 950 років. Він був останній з людей, що досяг такої глибокої старості. Після нього сили людські стали меншати, і люди могли доживати тільки до 400 років. Люди знов заселили землю. Все, що передбачив Ной своїм синам, повністю сповнилося. Серед нащадків Сима до приходу на землю Сина Божого зберігалася віра в істинного Бога. Нащадки Іафета називалися Іафетиди. До них відносяться народи, які населяють Європу, які і прийняли від семітів, євреїв, віру в істинного Бога. Нащадки Хама звуться хаміти. До них відносяться ханаанські племена, які спочатку населяли Палестину, багато народів Африки та інших країн. Над хамітами часто панували інші народи.